Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Е, ну що, таке розпочинаю я обмолот пшениці. Буду, в принципі, пробувати. Е, бачите, тут у нас... Так, зараз вийду, покажу людей там впереді, якщо виднося, куча. Е, комбайни молотять. Дивився в знайомому, в знайомого, волога показала вісімнадцять з половиною процентів. Багато. Ну, на зуб вона тверда, але вісімнадцять з половиною відсотків, ну, це, це багато. Е, ну, але спробую хоча б свою е, пшеничку канадську. Е, це Орвіль. Зараз підемте, вам покажу її. Тут у нас був ячменик, ми його благополучно змолотили. І тут у нас канадська пшениця. Чому хочу її молотити? По тій причині, що може вона, друзі, висипатися. Вона оста і виходить те, що на ній вже, як би так сказати, тут не виднося, ну ось, бачите? Виднося зерно. Не дай Боже, якогось граду чи ще чогось. І це все буде сипатися. Ось воно безпроблемно вже в руці теребиться. Пшеничка не чорна, гарна, але... але. Е, тож, зараз будемо пробувати це все обмолочувати і подивимось, що з цього вийде, що у нас там насипе. Тож, чекаємо на комбайн. Всім приємного перегляду. Перший пішов. Добре. Давай, давай. Фух. Та на руку добре. Проміряємо на вологу, друзі. Опа.
Роблю.
Німців генерал, я там поїхав і там має той гектар.
Що тут за веш? А.
Вологомір. шістнадцять і вісім. Мене веселіше. Майже, ну, там тих три відсотки то не страшно.
А так допуск?
чотирнадцять.
чотири.
Не більше. Ну, щоб зберігати довго.
Ну, ну, я понял.
Так.
То, то що ще, ще може бути?
Ще піде. Я думав, що... Та вісімнадцять було паршиво, а так то нормально. Нормально. Не впадеш? Ну що, друзі, змолотили ми один сорт канадської пшениці Орвіль. Ось таку невелику кучку. Ну, у нас там, правда, не було багато. Десь шістдесят сім чи шістдесят вісім соток, вроді шістдесят вісім. І отак е, це все діло получилося. Ось така пшеничка. Пшеничка крупна, гарненька, бачите, не темна, гарна пшениця. Нема що жалітися. Ну, звичайно, не так багато получилося, як хотілося. Ну, врожайність десь приблизно склала е, у нас тридцять сім тридцять вісім центнерів. Ну, ми під ню всього дали лише сто тридцять кілограм селітри. Там, до речі, ячмінь лежить озимий дев'ятий вал. Я для нього таку дорожку роблю, щоб до нього можна було підходити і набирати. Ну, а тут перегороджу так само блоками, щоб ще одну пшеничку, яку ми вже найближчим днем другим змолотимо. Це у нас ка ве ес Еміль, німецька пшениця буде.
Подивимось, що там по ній вийде, тому що в ній набагато крупніший колосок. Ці було дрібніший, але більше було кущення. Там більш крупніший колосок, але кущення, ну, як такого є, але воно не таке сильне. Ну, подивимось, буде цікаво. Всі були пшениці з одинаковими умовами. Зараз поміряємо, до речі, натуру цієї пшенички. Вона завжди оця е, канадська дає гарну натуру зерна. Всі були при посіві з одинаковими умовами. Це після сої сто тридцять кілограм селітри весною і все, ранньою весною. І більше нічого не давав. Хоча шкодую, що не дав, потрібно було все-таки всипати туди кілограмів хоча б двісті селітри і сто кілограмів нітромофосу при посіві. Тоді було б добре. Тому що, а ні, чекайте, зараз потрібно спершу старувати. Тому що, друзі, там, де у нас переважна більшість це пісок, трішки є суглинку і практично чорнозему нема. Тож, якщо не дати, так, старуємо. Якщо не дати двісті кілограм селітри, це вже перевірено, то про п'ятдесят центнерів можна забути. Ну, але є те, що є. І на тому добре. Ще одну зберемо, я думаю, ну, гірший на результат точно, думаю, не покажуть. Хоча там зерно, на перший погляд, е- мілкіше. Ну, але колос там такий крупний, доволі крупний, і вона низькоросла. Оця пшениця висока була. Ну що ж, давайте поміряємо натуру. До речі, як хлібопекарська пшениця, то дуже е, з неї смачний хліб виходить. Так, що вона нас там показує? Показує вісімсот один грам. Ну, це просто чудовий показник для пшенички. Як знаєте, у нас пшениця, якщо я не помиляюся, має від сімсот п'ятдесят до вісімсот п'ятдесят грам натуру зерна. Ну, це така якраз середня по натурі. Чудова пшениця, чи навіть від семисот починається пшениця. Ну, в принципі, напишете в коментарях. Тож таке, е, так як дощі у нас льють кожен день, от вчора я... Ой! Сидіння від трактора, воно мені поки що не потрібно в кабіні. Вчора я прицепив, <laughs> получається, е, цього преса вірку. Поїхав трошечки людям потюкувати, ну буквально два городика і пішов дощик. Та й так, друзі. Ну а складом поки у нас все стоїть, без змін. Все, що ми зробили, це дах, який я вам показував, як це все крутили ми цю всю бляху. І на даний момент ми чекаємо на метал. Я думаю, що вже цього тижня привезуть і Почнемо його з наступного вже тижня крутити. Ну, в принципі, отак зайди, покажи. У нас виглядає він такий масивний, цей склад, якщо дивитися. По даху, в принципі. Ось такий е, склад для майбутнього нашого врожаю. Е, будемо це все обварювати. Зараз покажу приблизно, що ми будемо робити для розуміння. Е, ми будемо давати такі, як косинки, і тоді профільною трубою в рівень блоків обшивати, обварювати, для того, щоб пізніше западліцо в один рівень стикувати бляху доверху, ну і, звичайно, на півблоку, щоб вона заходила. Та й так, поки що, поки що маємо те, що маємо. Слідуючий вже урожай пшенички змолотимо вже, я думаю, день другий. Ну і, можливо, в цьому відео ще побачите е, наш цей овес, який поліг, <laughs> але я думаю, що там має бути врожай, якщо комбайнер забере, е, навіть дуже-дуже хороший. Ну, тридцять центнерів це мінімум. Тож так, коротше, працюємо далі, і після цього всього, ну, ще, можливо, щось вам цікаве покажемо. Бачите, ми з пресом сьогодні. На жаль, ще пшеничку ка ве ес Еміль не може молотити, тому що поломився один єдиний, ну не один єдиний, але той комбайн, який їздить людям по городиках. І ми не молотимо. Тому сьогодні з пресом, сьогодні робимо сіно, другий укіс люцерни, невеличкі пакосики, п'ять штучок, думаю, з п'ятдесят тюків, можливо, назбираємо. Зробимо такі не дуже великі. Ну і так як поки зараз тут ми є, то я хочу показати, як змінилася ультрарання соя Ватсон. Тут така експериментальна одна діляночка, ну одна там, можливо, пізніше покажемо. Також хочу показати, як вона тут гарно нав'язала бобів. Це у нас п'ятдесят міжряддя і триста п'ятдесят тисяч. Покажи. Заходь, показуй, які верхушки. Заходь, показуй верхушки. Дивіться. Бачите? Оце все по три-чотири штуки. По три-чотири штуки. І так кругом. От, хоч вона тут рідка, п'ятдесят міжряддя, вона просто вся не посходила, друзі. Якби вся посходила, то було б е, ну, шикарно. Так, одну б якусь вирвати, шкода, але якусь би одну вирвати. Вам для наглядності показати. Ладно, одну вириваємо. Бачите, погілкована. І тут стрючочків, <laughs> показую ближче, щоб було добре видно. Дивіться, по чотири штуки, ну по три саме менше, десь, можливо, два проскакує. І верхушка обліплена трьом, е, по три бобика стрючочками. Гілочка одна, гілочка друга, гілочка третя.
Не рахую, ну тут гарантованих поза п'ятдесят штучок. І такі тут усі рослинки, усі. п'ятдесяте міжряддя, маленька густина рулить. Ну але потрібна сівалка точного висіву, щоб вона гарно, якісно розкладала нам оце все добро. Ну і звичайно, щоб ці гілочки нам витримали, бо ж якщо не витримають, то толку тоді з цієї сої. Але так, ну от, показуй. Десь сюди отак показуй в рядку. Бачите, оце такі рослинки. Дивіться, скільки тут бобів. <laughs> Капець. Клас. Дуже гарна соя, оця Ватсон, ультрарання. Ну, по вигляду вона як класична. Ну, по груди не мені, а по пояс тобі, можливо, майже по груди. Коротше, та й таке. Потюкуємо, попрацюємо. Можливо, ще сьогодні вас звожу і покажу е- класичну сою Адельфія. Можливо, не знаю. Чи вспію, чи не вспію, бо потрібно це все з дружиною потюкувати і повозити. І ще багато, крім цього, є роботи. Нитка вже закінчується в пресі, потрібно поїхати на нову пошту забрати, та й так. Ну і, можливо, все-таки сьогодні вийде комбайн, якесь чудо станеться, і ми домолотимо цей ка ве ес Еміль. Тому що ж, тюкуємо поки що. Тяжкі, набиті сильно.
Я не пробувала.
Ого, що ти не кажеш?
А я не пробувала.
Вибивай.
О, все потюковано. Тюки трохи важкенькі, хоч вони короткі ми набили. Ну, які вони от по висоті сантиметрів, ну, вісімдесят. Але люцерочка така, знаєте, ще, ще б поміш... не помішало їй би цей, ну хоча б, хоча б ще день полежати. Ну, у нас немає на це часу. Тому думаємо, що все буде гаразд. Так, дивимося, що набило у нас.
Набило у нас сорок три тюка. Непогано. Е, ще таке, що от як стартував, то бачите, прес трошки піщить. То не то, що там я його не мажу. Я його мажу, день попрацював, обов'язково перемазую. Піщать тут оці, як би то сказати, пальці, граблини. От, оці пальчики. Вони торкаються десь трішки, який десь зігнувся, знаєте, бо ж площі теж на рівні робиш. І вони, е, поки на них трошечки якась там трава чи сіно, ну будь-що не попаде, то вони трошки піщать, там буквально десять метрів, далі перестає все піщати. І працює так, як слід. Так, е, тюки. Тюки <laughs> вийшли хоч коротенькі, але дуже важкі, то я вже старався розслабити, не сильно набивати їх, тому що ще люцерна згорить в тих тюк, в тюках. Ну, я думаю, тюки, певно, та кілограм двадцять той тюк точно має. Коротше, важкенькі тюки. Але що поробиш? Нічого не поробиш. Е, забрати потрібно. Та й таке, бачите, коли, звичайно, мати би свій комбайн, то можна було би і молотити, коли потрібно. А так, залежний від тієї людини, яка тобі ту роботу має зробити. Ну і то техніка, так само в мене і прес на днях. Я людям тюкував, також трошечки глючив. Ну нічого, все настроїли, все зробили, і він далі працює. Та й так, сорок три тюка, небагато, якраз зараз заберемо, враховуючи, що кожен тюк по двадцять кілограм, це у нас вийде, ну, близько вісімсот кілограм так точно по сіні. Ну і для однієї курівки, можна сказати, на сорок днів, ну не на сорок, а на місяць гарантовано вистачить. Коротше, складаємось, їдемо по прицепа, нагрузимо. І ще, напевно, завезу вас таки на класич-, на класичну сою покажу. Тому працюємо. Так, ну що ж, сіно привезли. Е, і швидесенько, думаю, метнуся, я ще покажу вам класичну сою. Е, знаєте, так, в кожному відео будемо показувати окремі сої. В минулому відео поєднали з ультраранньою, а в цьому ще класичну покажу, думаю, і заодно сам подивлюся, як вона тут себе почуває. Вже, як бачите, отам далеко у нас, що це у нас там їде, вроді би кейс Пума.
Працює. Ось. Тож, всі готують площі, е- задисковують, готують площі під новий посів. Так, це у нас е- класична соя під назвою Адельфія. Ось в такому вона на даний момент стані знаходиться. Зелена, е- чиста. Ще, до речі, хочу вам показати. Зайду перше сюди. Тут, до речі, двадцять п'яте міжряддя. Бачите, все гарно закрито. Ні, не двадцять п'яте, суцільне, суцільне. Обманюю. Де її раундапом ось спалив, бачите, все рівно вона відмолодилася. Відмолодилася, вона вже тут практично повністю згорівша була. І ще нам <laughs> добряче так, друзі, накидала. Навіть дуже добряче. Ми маємо отаку вже висоту рослинок на суцільному міжрядді. Ну, до пояса не доходить. Сантиметрів, я думаю, так, дев'яносто. Е, маємо хорошу густоту. Нагадаю, тут, друзі, у нас так, одну вирвем. Я сьогодні вже без оператора. Е, шістсот, ні, п'ятсот сорок тисяч норма висіву. І маємо ось таку гарненьку класичну сою Адельфія. Ось в такому чудовому стані з такою кількістю бобів. один, два, три, чотири, сорок, сорок один, два, сорок три, сорок чотири. Так, сорок чотири, так точно нарахував, бульбачкові бактерії все присутньо. І отака невисока соя з закріпленням п'ять сантиметрів, перші, ну десь сім сантиметрів йдуть <clears throat> закріплення бобів нижніх. В принципі, можна ще якусь, думаю, вирвати. Так, отут ще така рослинка є, менш галужена, але все рівно розгалужена. Тут, напевно, бобів буде до двадцяти. Ну, в принципі, гарненька соя. Вона тут, друзі, йде уся така. Ну, бачите, стоїть чиста. Це, до речі, поле після кукурудзи. Чистота, порядок зберігся. Уся погілкована, уся нав'язана з отакою кількістю бобів. На перший погляд, ну, точно не гірше, ніж та сама соя моя ультрарання Ватсон. На махоні я ще не ходив сьогодні дивитися. Ну, все, все добре. Так, а тут у нас двадцять п'яте міжряддя. Тут вона стоїть аж чорна, е, закрита. Але отут така місцевість, де постійно є лобода. І по класичній сої, вроді би, я все обробив, все було гаразд. Але от приїхав, а тут ні з того, ні з сього виросла лобода. Її тут небагато, тут буквально на хвилин двадцять роботи її не буде. Тож руками її, звичайно, я повисмикую.
Так, маємо, друзі, ось такий красивий е, суцільний фон двадцять п'ятого міжряддя і тих самих п'ятсот сорок тисяч. Ну, красива, звичайно, соя. Можливо, на двадцять п'ятому міжрядді вона трішечки та й вища. Е, так, подивимося, чи є тут присутнє гілкування, чи ні. Так, візьмемо одну рослинку. Гілкування також присутнє. Ось розходиться ще одна гілочка. Це одна рослинка. Бульбачкові бактерії присутні. Вони у нас, ось бачите, заліплено все у нас в цих бактеріях. Соя без будь-якого мінерального підживлення і також багато бобиків нам накидала. Верхів'я теж, як бачите, все в бобах, все чудово. Рослинки дуже-дуже красиві. Ось так, от такі, друзі, у нас рослиночки. Ось, бачите, все тут у нас так, як повинно бути. Е, тож, друзі, зауважень по сої немає, але трішки лоботи є, <laughs> неприємно, але ми це все виправимо з вами. Тож таке, е, на жаль, комбайн так і сьогодні не вийде, тому е, пшеницю е, ка ве ес Еміль ми помолотимо іншим разом. А на сьогодні, в принципі, усе. Повозили, коротше, сіно, е, трішки зібрали канадської пшениці, німецька ще почекає. Соя е, в нас Ватсон просто отака, класична, нічим не гірша, не відстає. Ну, я думаю, що ге ем о соя Ватсон буде, можливо, навіть цікавіше. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Тож так, виложили їх трішки посушити. Ну, вони так, нехай ще доз-, е, подозрівають. Та й так. Друзі, якщо сподобалося наше відео, ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на електронну адресу і на WhatsApp. Все знайдете в описі під кожним нашим відео. На завершення я вам всім ж хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим. Все, па-па!